Доброї доби добрим людям. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Прогноз погоди на двадцять третє липня. Грози, дощі та спека. У середу двадцять третього липня в Україні очікується мінлива синоптична ситуація. Грозові дощі, спека на півдні та прохолода на півночі. Дощі та грози можливі вдень переважно на півночі та сході країни, на Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині, Харківщині, Луганщині та, ймовірно, на Донеччині. У ніч на середу атмосферний фронт зачепить північні та центральні області, можливі короткочасні дощі та грози, у Карпатах також можливі опади. Температурний фон залишиться високим. У більшості областей двадцять шість — двадцять дев'ять градусів. На півночі Чернігівська, Сумська область двадцять три — двадцять шість. У південному регіоні, південному сході та на Дніпропетровщині спекотно тридцять — тридцять п'ять градусів. Київ. Уночі прогнозується грозовий дощ. Вдень без опадів. Вітер західний, рвучкий. Температура повітря вдень складе близько двадцяти семи градусів. Атмосферна нестійкість та контрасти температур залишають головною темою доби. Тож не забудьте парасолю, навіть якщо зранку світить сонце. Бережіть себе та будьте здорові!